Я один із тих, кого ти помітив, я один із тих, до кого підійшов, я один із тих, хто самотній в світі, та без себе тепла я для душі не знайшов. Господи, знаю, нас багато, щоб ти нас шукати пітьмі доріг. Господи, багатьох ти чуєш, місто нам готуєш, я один із них, я один із тих, кого ти пробачив, я один із тих, чи ти гріх забув, я один із тих, хто Голгофу бачив біля гробу в саду, як воскресне я був. Господи, знаю, нас багато, щоб ти нас шукати пітьмі доріг. Господи, багатьох ти чуєш, місто нам готуєш, я один із них, я один із тих, хто для тебе співає, я один із тих, хто любить тебе, я один із тих, хто колись, я це знаю, буду з тобою у Царстві Небес. Господи, знаю, нас багато, що ти нас шукати пітьмі доріг. Господи, багатьох ти чуєш, місто нам готуєш, я один із них.
Господи, знаю, нас багато, щоб ти нас шукати пітьмі доріг. Господи, багатьох ти чуєш, місто нам готуєш, я один із них.
Вітаю вас, дорога церква! Сьогодні хочу поділитися з вами роздумами над Словом Божим. В першому посланні до Солунян, в 4 розділі апостол Павло пише такі слова. А далі, браття, просимо вас та благаємо в Господі Ісусі, щоб як прийняли ви від нас, як належить поводитись вам та догоджувати Богові, як ви й поводитесь, щоб у тому ще більш зростали. Бо ви знаєте, які вам накази дали ми Господом Ісусом, бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви стереглися від розпусти, щоб кожен із вас умів тримати начиння своє в святості й честі, а не в пристрасній похоті, як ті погани, що Бога не знають. Щоб ніхто не кривдив і не визискував брата свого в якій-будь справі, бо месник Господь за все це, і як перше казали ми вам та засвідчили. Бо покликав нас Бог не на нечистість, але на освячення. Отож, хто оце відкидає, зневажає не людину, а Бога, що нам також дав свого Духа Святого. А про братолюбство немає потреби писати до вас, бо самі ви від Бога навчені любити один одного. Почините те всім братам у всій Македонії. Благаємо ж вас, браття, щоб у цьому ще більше ви зростали і пильно дбали жити спокійно, займатися своїми справами та заробляти своїми руками, як ми вам наказували, щоб ви перед чужими пристойно поводились і щоб від нікого не залежали. А апостол Павло в цьому уривку з Писання декілька разів повторює про важливість освячення в житті християнина. Освячення – це не одноразовий ритуал очищення нас, коли ми каємось в гріхах і визнаємо Христа як особистого Спасителя. Освячення для християнина – це шлях довжиною в життя.
З того моменту, як ми стаємо Його дітьми, Бог очищає нас від наших гріхів. І оскільки ми створені по образу і подобі Його, ми маємо прикладати зусилля, щоб не занечищуватися. Адже ми знаємо, що Він є святий, і ніщо нечисте не війде на небо. І жоден, хто чинить мерзоту і неправду, а тільки ті, хто записані в книзі життя. У нас є багато цілей у житті, це ті завдання, які наповнюють наше життя змістом. Цілі нашого життя визначають нашу сутність. Для когось мета отримати хорошу освіту, створити сім'ю, побудувати будинок, отримати якісь інші матеріальні цінності. І це нормально. Мати плани та мрії, думати про майбутнє. А яка ціль і воля Божа відносно до нашого життя? Божа воля відносно до життя Його дітей – це не успішне життя прямо сьогодні, це не кар'єра, це навіть не ідеальне здоров'я чи якісь інші земні блага. Божа воля, якщо ми є Його дітьми, це наше освячення і постійна робота над нашим характером, звичками, словами та ділами, для того, щоб ми ставали подібними до Його образу. Він очищує нас від наших гріхів, від наших ідолів та поганих звичок, тому що знає, щоб отримати найвищу нагороду, вічне життя, ми маємо бути святими. Освячення для кожного християнина – це насамперед відокремлення від гріха. Власне, це і є значення слова «святий». Наш Бог святий, і там, де Він, немає гріха. В посланні до римлян апостол Павло розважає про те, яка велика благодать Божа, коли Він простив нам гріхи. І чим більше простив, тим більше ми маємо цієї благодаті. І далі ж запитує, що ж скажемо? Позостанемось в гріху, щоб благодать примножилась? Зовсім ні. Ми, що вмерли для гріха, як ще будемо жити в нім? Апостол Павло говорить, що наше життя є відокремленням від гріха. Ми приходимо до Господа, і Він змінює прагнення нашої душі. Далі в цьому ж розділі Павло пише: «О, коли були б ви рабами гріха, то були б вільні від праведності. Який же плід ви мали тоді? Такі речі, що ними соромно такі речі, що ними соромитись тепер, бо кінець їх – то смерть. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець – життя вічне, бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашім. Незважаючи на те, як ми проживемо життя по якихось людських мірках, Бог кожному, хто готовий слідувати за Ним, хто готовий змінитися в Його образ, обіцяє вічне життя. І я вдячний за те, що Він дає мені таку надію. Амінь.